І найтільки що з мамою спілкувався, вона тобі новогоднє меню придумала. Прикинь? Тебе ж то ніколи фантазії не хватає. А тут все просто приготовиш і все красота.
Ні, що?
Холодець шести видів м'яса.
Кого?
Такий домашненький, щоб був бульйончик прозоренький, як сльозинка. А що, Ін? Відварила, розкидала в тарілочки двадцять минут і готово. Далі йдемо. Веганська свиніна, Ін.
А де я таку візьму?
Рульчку. Рульчку приготовиш. А мама бере і не питає. Не питай, не порть свято.
Ну.
Ребра свинячі. З дикого кабана.
Хорошо.
Що не так?
Де я візьму? Якого кабана?
Дід Іван вирощує диких кабанів.
М.
Вона домовилась, ти підеш, поможеш заколоти. А тут це не смішно. Це не, це не шутка була.
Цікаво.
Він тобі дасть ребра, приготуєш. Далі, йдемо далі. Дивись, салат з домашніх крабових паличок. Тільки майонез, який коли будеш робити домашній, щоб був обезжирений, без яєчок, як я люблю, добре? Далі, Ін, е- хочу домашню ікру червону, ну бо чорну ти не потягнеш.
Угу.
Дивись, потім фаршировану щуку їла, а мама каже, що було б класно, якби ти фаршировану тюлечку зробила таку маленьку, знаєш, цілу відро рибки перефарширувала.
Думаєш. Да?
Було б дуже смачно, Ін. Ти все одно тут нічого не робиш, тому я думаю, що якраз і буде час цим зайнятися.
М. Ну да, прийду з роботи і быстро приготую.
Далі, ну, можеш вночі почати. Далі паштет з гусячих язичків, її фірменну страву. Побачимо, як ти його зробиш.
Угу.
Потім рулет з перепелиних шийок. І ще, ти знаєш, вона каже, що було б добре, якби ти заварне з гусячих лапок приготувала. Таке класне, класне. І далі, дивись, треба спекти хліба на живій заквасці, щоб вона сама закваснула. Ну і десертик, тільки такий нежирненький, добре, обезжирений, щоб я похудав.
Я тірамісу зроблю.
Ні, ні, ні. Мама каже, що треба крокенбуш з еклерами, заварним кремом, соленою карамелью. І обов'язково, щоб він був нежирний.
Ага.
Все?
Дієтичний.
Ну, можна діт. Ну, а який? Ін? Мені ж треба похудати до Нового року. Да.
Добре.
Все?
Та.
Все, клас. Клас, я піду скажу мамі.